То стара синагога.
Синагога.
А синагога.
Так.
Та, ви багато розказували. Може, вам, пане Ярослав, щось згадалося.
Нижче Подільська.
Так. Я хотів просити вас зорієнтувати мене місце, де був вхід? Тобто, з якої сторони, як воно виглядало? Може, ви впізнаєте?
Було вхід з вулиці, був вхід.
З вулиці. О, ні, дивіться.
Тільки, а ото вона не була. Так.
Може, оце вхід є. Їх кілька.
Так, то і вхід, так.
Оце він є. Тобто, сюди вниз тягнеться що? Вулиця, училище внизу зразу.
Так, за ним училище музикальне.
Музичили.
Ага.
Музичили.
А там, де котельня зараз.
Тобто, зліва
Чи то котельня, чи гаражі,
є.
Ні.
Так.
які, що там є таке? Котельня, по-моєму.
Котельня.
Ні, де?
То на фундаменті синагоги побудована котельня.
Де котельня, яка котельня?
За музикальним училищем.
От котельня. От.
Верх.
От котельня.
О, так.
Дивіться, тобто ми можемо говорити, що оце фото ідентичний ракурс оцьому, правильно? От училище видно.
Так. Боже, яка то була синагога. Собі не уявляєте.
Я в середині не був.
Там же ж великий той зал був, то ж великий зал. Бачите, який то великий зал.
Я в середині не був, там я не знаю.
Де ті во вікна круглі, то все зал. От, ну, там лавки стояли, і на всій той суфіт був павук. Ну, павук то цей люстро таке.
Люстра. Я покажу її зараз. Може, ви впізнаєте її. Покажу зараз ззовні, всередині.
О, аво, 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 так.
Оця люстра. Ви її пам'ятаєте, на свої очі бачили.
Та, Боже, та ви що? Та ви що? Та вона засвічувала, та ви собі не уявляєте, що це за красота. Ми були не раз бабця. Бабця нас водила. На відправу водила, і так водила, показувала, розказувала, все.
Красота, бачите, такі спогади.
Потім, як її розвалили, то ми діти, ми самі, бо там дуже гарно було, в нас лісенька лишилася. Як то можна було нищити? А? Як то можна було нищити? Та ти москалю нещасний. Та ти шкраба вшити не вмієш. Та ти зупи добрі зварити не вмієш. Ти валиш, що ти валиш? Що ти валиш? Ніхто ще не задумав над тим, дикарі. Все, я.